День триста десятий. Біблія. Книга пророка Осії. Розділ четвертий. Послухайте слово Господнє, діти Ізраїля, тому що Господь висуває судовий позов проти мешканців землі, адже немає ані правди, ані милосердя, ані пізнання Бога. Клятвопорушення й обман, убивство, крадіж та перелюб поширюються, і кровопролиття йде за кровопролиттям. Тому земля перебуває в жалобі й потерпає кожний її мешканець. Разом з польовими звірами, з небесними птахами і навіть гине в морі риба. Однак ніхто нехай не оскаржує і не докоряє іншого, бо твій народ подібний до того, хто сперечається зі священником. Сам священник спотикається вдень, а з ним уночі падає і пророк. Я погублю і твою матір, Ізраїль. Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священником. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей. Чим більше їх намножується, тим більше вони грішать проти мене, тому їхню славу я оберну в ганьбу. Вони годуються з гріхів мого народу, і тому їхнім беззаконням вони тішаться. Таким чином, однакова доля чекає як народ, так і священників. Однаково я всіх покараю за їхні лихі дороги і відплачу за їхні вчинки. Вони будуть їсти, але не наситяться. Вони чинитимуть розпусту, але від цього не зростатиме їхнє потомство, тому що вони занедбали Господа. Розпуста, вино і міцні напої заволодіють їхніми серцями. Мій народ шукає поради у свого дерев'яного ідола. Виходить, що дерев'яна палиця сповіщає людині майбутнє. Адже дух блудства їх зовсім звів з розуму, і, чинячи розпусту, вони зраджують свого Бога. Вони приносять жертви на гірських вершинах, кадять ладаном перед ідолом на пагорбах, під дубом, тополею і теребінтом, оскільки від них приємна тінь. Тому то й стали ваші дочки розпусницями, ваші невістки чинять перелюб. Але я каратиму не ваших дочок за розпусту, яку вони чинять, і не ваших невісток за перелюбство, оскільки ви самі усамітнюєтесь з розпусницями і приносите жертви з повіями в їхніх капищах, тоді як народ, позбавлений здорового глузду, гине. Якщо вже ти, Ізраїлю, блудуєш, то хоч би вже Юда не грішив. Він не повинен ходити в Гілгал, прагнути до Бет-Авену і при цьому присягатися живим Господом. Бо якщо Ізраїль став упертим, як норовлива телиця, то хіба Господь може їх пасти, як ягнят на розлогих луках? Прилучився Єфрем до ідолів, залиши його.
Звироднілі п'яниці, вони цілковито віддаються розпусті, та й провідники, захисники, безмежно кохаються в безчесті. Буревій підхопить їх на свої крила, і їм стане соромно за свої жертовники. Розділ п'ятий. Слухайте це, священники, зверни увагу весь Ізраїль, напружте свій слух, царева родино, адже вас очікує судовий процес, оскільки ви стали пасткою для Міцпи, сіткою, натягненою над Тавором. Відступники глибоко погрузли в розпусті, і я покараю їх усіх. Я знаю Єфрема, та Ізраїль від мене не схований. Зараз ти, Єфреме, пустився в розпусту, Ізраїль опоганив себе беззаконням. Їхні вчинки не дають їм навернутися до свого Бога, оскільки ними керує дух блудства, і вони не в змозі пізнавати Господа. Гординя Ізраїлю свідчить проти нього самого, тому Ізраїль та Єфрем упадуть через власне беззаконня, спотикнеться з ними і Юда. Вони підуть шукати Господа зі своїми отарами і своєю скотиною, але не знайдуть його, тому що він відвернеться від них. Вони вчинили відносно Господа зраду, оскільки наплодили позашлюбних дітей. Тепер їх пожиратиме кожен новий місяць разом з їхніми наділами. Затрубіть трубою в Гіві, засурміть у Рамі, оголосіть тривогу в Бет-Авені, бережися, Веніяміне. В день покарання Єфрем буде спустошений, з племенами Ізраїлю відбудеться все провіщене мною. Можновладці Юдеї не кращі за тих, що пересувають межі, тому я виллю на них мій гнів, як водоспад. Єфрем опинився під гнітом за Божим присудом, оскільки вирішив слідувати за марнотою ідолопоклонства. Тому я стану для Єфрема міллю, як і гнилизною для дому Юди. Коли Єфрем зрозумів, що хворий, а Юда відчув свої рани, то Єфрем подався в Асирію, покладаючись на царя Ярева. Проте він неспроможний вилікувати і зцілити ваші болячки, адже я стану для Єфрема як лев і як левчук для роду Юди. Я розірву і відійду, вхоплю здобич, і не буде кому рятувати. Я знову повернуся на своє місце, аж поки не визнають своєї провини і не почнуть шукати мене. Вони шукатимуть мене в своїй скруті. Розділ шостий. Підемо, скажуть вони, і повернемося до Господа. Він нас розшарпав, але Він і вилікує нас, поранив нас і перев'яже наші рани.
Після двох днів поверне нас до життя, а на третій день поставить нас на ноги, і ми будемо перед Ним жити. Тож пізнаймо, намагаймося пізнати Господа, Його прибуття надійне, як вранішня зірниця. Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, аби зросити землю. Що мені робити з тобою, Єфреме? Що маю учинити з тобою, Юдо? Адже ваша любов, наче ранішній туман, як ранішня роса, яка щезає. Тому я картав їх через пророків, я їх вбивав приреченням моїх уст, і мої присуди були зрозумілі, як світлий день. Адже я бажаю милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше за всепалення. Вони ж, як перші люди, порушили заповіт, зрадили мене там. Галаад перетворився на місто злочинців, що заплямували себе кров'ю. Як в степу зграя розбійників чатує на людей, так ватага священиків вбиває паломників на Сихемському шляху, творячи огидні беззаконня. Серед роду Ізраїля я побачив жахливе. Єфрем віддався розпусті, Ізраїль опоганився. Так само і для тебе, Юдо, призначені жнива, коли я поверну з полону мій народ. Свята Євангелія від Івана, розділ восьмий. Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди, і відтепер більше не гріши». Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя».
Однак фарисеї йому сказали: «Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим». У відповідь Ісус сказав їм: «Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду, а ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з Отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець». Тоді запитали його: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця». Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Тоді знову сказав їм Ісус: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я іду, туди ви не можете піти». Тож юдеї міркували між собою: Чи сам себе він не вб'є, коли каже, куди я іду, туди ви не можете піти? А він говорив їм: Ви з долу, я з висока, ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: Хто ти? Сказав їм Ісус: Я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною, Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: Ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько, каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця, Бога, сказав їм Ісус. Якби Бог був вашим отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Коли я істину кажу, ви не вірите мені. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали: хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави, є той, хто шукає і судить. Знову й знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Тоді юдеї сказали йому: тепер ми довідалися, що ти маєш біса, і Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки повмирали, ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя – ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем, але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама. Та Ісус їм сказав: істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.